Що значить жити на землі? Це щастя жити і любити, страждати і перемагати, і дуже тяжко працювати, а потім серцем всім радіти. Це дар приймати це життя, як є, не скаржитись на долю, ти сам будуєш майбуття і думи втілюєш життя, відкривши вихід їм на волю. Це щастя пам'ятати все. Погане і хороше, різне. Історія розсудить все, минуле вітер занесе, а головне на розсуд візьме. Це щастя жити на землі, яка дає нам стільки зразу. А головне, я не відкрию щось нове. Пізнаєш після, не одразу. Слава Україні! Разом до перемоги!